На Мар'їнському напрямку протягом доби наші захисники успішно відбили 11 атак ворога, а саме поблизу населеного пункту Мар'їнка. Така ж ситуація була і на Авдіївському напрямку, де ми відбили атаки противника в районі населеного пункту Сєвєрне. В результаті противник був змушений відступити втратами. А на Бахмутському напрямку Збройні сили України наразі ведуть важкі бої в районі залізниці поблизу Кліщіївки. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зауважив, що ця ділянка фронту перебуває під постійними артилерійськими пострілами, а тому не можна сказати, що ворог наразі її повністю контролює. Євлаш додав, що ЗСУ наразі намагається закріпитися на цій ділянці фронту, щоб повністю відбити у окупантів бодай якісь намагання просунутись на цьому напрямку. Після цього ворог буде змушений відступити до траси Бахмут-Горлівка, яка, ймовірно, стане наступною лінією оборони ворога. Начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ також розповів, що на цій ділянці фронту нашим захисникам вдалося ліквідувати понад 200 окупантів. Окрім особового складу, було знищено один танк, дві бойові броньовані машини, а також артилерійську установку «Піон». Окремо він підкреслив, що ЗСУ змогли ліквідувати аж 6 складів з боєприпасами окупантів. Зокрема, під Бахмутом українські військові також за допомогою дрона знищили бойову машину піхоти російських окупантів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зауважив, що це результат роботи операторів з підрозділу «Сігнум». Федоров також розповів, що продовжується робота щодо забезпечення безпілотниками військових по всій лінії фронту. А я хочу звернути вашу увагу, що для того, аби вразити ціль, знадобилося два FPV-дрона, оскільки перший приліт прийшовся у борт, в якому досить достатньо міліметрів броні, а вже після того БПЛА уразив слабо захищене місце у задню частину машини, де розташований двигун, після чого, як ви можете побачити, машина зайнялась. Ну а далі ми поговоримо про те, що нині головною метою Збройних сил України на Бахмутському напрямку є звільнення саме Курдюмівки. Адже після деокупації цього населеного пункту вся опорна лінія противника в цьому секторі перейде під контроль ЗСУ. Окрім цього, після звільнення Курдюмівки ми зможемо рухатися далі на північно-східний сектор із ключовим опорним пунктом ворога у населеному пункту Зайцеве. Окрім цього, ми також забезпечимо себе від постійних контратак ворога з Курдюмівки в напрямку Андріївки.
А тим часом президент України Володимир Зеленський дав обіцянку, що воїни ЗСУ звільнять Бахмут та два інші ключові українські міста від російської окупації. При цьому глава держави не назвав, про які саме населені пункти йде мова, посилаючись на дуже комплексний план з деокупації української території. Отож, з великим очікуванням чекаємо на це. Від Бахмутського напрямку ми далі порухаємося до Лимано-Куп'янського, де російські війська, ймовірно, поновили свій наступ. Про це повідомили західні аналітики. Проаналізувавши геолокаційні кадри, вони дійшли висновку, що РФ атакувала поблизу населеного пункту Синьківка підрозділами 25-ї окремої мотострілецької бригади. Окрім цього, ворог завдав 7 авіаційних ударів та обстріляв 20 населених пунктів. А я нагадаю, що за попередніми даними на цій ділянці фронту ворог зосередив 110 тисяч осіб особового складу. Окрім цього, вони також можуть повернутися до застосування так званих загонів «Шторм Z», намагаючись подавити наші позиції гарматним м'ясом. Ймовірно, те, що ворог тут поновив наступ, прямо пов'язано із нашими успіхами на Бахмутському напрямку, оскільки головна мета ворога на цій ділянці фронту полягала у тому, щоб ми перекинули резерви з Бахмутського напрямку на Лимано-Куп'янський, щоб заповільнити наш наступ. Однак тут варто додати, що поки тут тривало, так би мовити, умовне затишшя, наші військові посилили лінію оборони, а тому їхнє просування, ймовірно, тут закінчиться з ще більшими втратами, ніж попереднє.